Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні я з вами хочу поділитися дуже гарним рецептом неймовірно смачного тортика медовика. Беремо посуду з товстим дном, ставимо на вогонь, висипаємо цукор сто п'ятдесят грам. Виливаємо мед сто тридцять грам. Тепер ми додаємо соду півтори чайної ложки. Ми весь час досить добре помішуємо цукор з медом та содою. Потім слідкуємо, щоб наша суміш стала золотого кольору і додаємо масло, все добренько перемішуємо. В суміш ми додаємо яйця чотири штуки і досить добре весь час перемішуємо. Подивіться, яким гарним кольором у нас вийшла суміш. В миску ми висипаємо борошно, обов'язково просіяне сімсот грам. Тепер ми в борошно додаємо нашу гарячу суміш і поступово перемішуємо, а потім вимішуємо вже руками. Тісто вимісилося досить добре, таке тісто дуже гарно розкатується. Тепер ми формуємо кульки. У мене вийшло одинадцять кульок. Ви можете зробити менші кульки, можете більші кульки. Все залежить від того, як вам подобається. Беремо кульку і розкатуємо таким розміром, який вам потрібен. У мене коржі виходять діаметром двадцять шість сантиметрів. Я беру тарілку двадцять шість сантиметрів в діаметрі та прикладаю до тіста, щоб тісто виходило за края тарілки. Знову розкатуємо кульку. Випікаємо коржі при температурі сто сімдесят п'ять — сто вісімдесят градусів приблизно три-чотири хвилинки. Корж вже пропікся, я беру тарілку та обрізаю зайві бока. Якщо вам не подобається такий спосіб, візьміть тарілку, положіть на тісто, обріжте зайві бока і випікайте. Так буде вам набагато швидше. Не треба буде потім обрізати після випікання.
Робимо крем. У каструлю з товстим дном виливаємо п'ять яєць. Висипаємо цукор двісті грам. Висипаємо цукор ванілін та трішки солимо. Добре перемішуємо цукор з яйцями та додаємо борошно сто грам. І також добре перемішуємо, щоб не було комочків. Тепер ми додаємо сметану кілограм двісті грам будь-якої жирності, яка вам подобається. У мене жирністю вісімнадцять процентів. Добре вимішуємо сметану з цукром, з яйцями та з борошном. Варимо крем на невеликому вогні, постійно помішуючи. Після того, як з'явилися перші бульбашки, ми варимо крем ще хвилинку. До крему додаємо масло сто п'ятдесят грам і добре перемішуємо. Коржі вийшли просто неймовірно смачні, ароматні, хрусткі. Збираємо тортик, змащуємо кожен шар коржа кремом. Ось такий гарний ароматний тортик вийшов. Це просто не передати словами, наскільки це смачно. Я завжди ставлю тортик в кільце для того, щоб тортик був рівніший. Беремо обрізки з коржів, добренько перетираємо в крихти і посипаємо бока та зверху наш тортик. Прикрашаємо тортик за своєю фантазією. Я взяла ковпак від фломастера і беру, вдавлюю трішки в крихти. І в нас виходить неймовірно гарний ось такий візерунок. І так я роблю по всьому тортику. Якщо вам сподобалась така ідея прикрасити тортик, то напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Мені дуже цікаво і приємно дізнатися, чи сподобалось вам чи ні. Друзі, а мені дуже і дуже сподобалося, як я прикрасила тортик. Дуже гарний варіант. Друзі, я бажаю вам приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Ставте подобайки, пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові відео.